Для себе я пишаюсь тим е, шляхом, який я пройшла, тим, що я це змогла, і я не одній людині, та й собі в першу чергу змогла доказати, що я це можу, я справляюсь і мене, я не здалась на перших кроках. Тому що коли ми столкнулись зі смертями вже під час повномасштабної війни, то я не дивилась на людей, які загинули. А, в мене не було відрази, в мене не було страху. Я вже працювала, я розуміла, як з цим працювати, як працювати з людьми. Коли а, ми виїжджаємо на різні місця надзвичайних ситуацій, на прильоти, на великі пожежі, там, де є люди, яких потрібно евакуювати, заспокоїти, там же, ну, тобто від ситуації ми вже дивимося, як працювати з цими людьми. Для мене це, перш за все, надання якоїсь такої теплої части, частинки від мене іншим людям. Це можливість заспокоїти е, в будь-якому випадку, розуміючи, що е, досить багато люди пережили е, травмуючих е, якихось таких подій, але їм в цей час потрібна ця підтримка. І підтримка не завжди потрібна рідних, а підтримка потрібна зі сторони, сторонньої людини, яка надасть от свою, свою таку части, частину тепла. Що зараз мене так піднімає і рушить, це вдячність. Вдячність цивільних людей, коли їм надаєш допомогу. Це будь-то евакуаційні заходи, будь-то надзвичайні ситуації. Люди дуже вдячні. В мене є такий лозунг «Тепло душі віддаю людям». Це саме про ту вдячність, яку я отримую і сама віддаю іншим людям.